Ні. Ні, ні, ні. Ні, ні.
Комфортні умови вибивають. Кожен собі.
А що там п'ятий? Давайте в третій.
Давай. О, я знову до вас. В ранковий час. Як мені подобається до вас ходити? Просто неперевершено. Поліцію писати заяву для за вчинення оцих от цього всього, так би мовити.
Так.
Так, це я з вами вже, в принципі, знайомий, але перепишу на всякий випадок ще раз ваші дані.
Ви зі мною знайомі?
А ну, я, по-моєму, через вас вами подавав вже заяву про злочин, чи ні?
Ні, я з вами перший.
Перший раз?
Да.
А, ну тоді почнемо в форматі. Знайомився з вами і передаю вам.
Угу.
Заяву у мене вже написана, але її тільки залишилось вам озвучити сьогодні.
Так. Угу.
Так, скажіть, будь ласка, як має слово.
Прізвище Шваба Анастасія Тарасівна.
А, точно, точно. Шваба Анастасія
Я не знаю, я з вами ще не спілкувалася.
Тарасівна.
Угу.
Тарасівна. Номер ЖТП 01 23 57. І номер жетону 01 43 86. Все є. Дивіться, мене прізвище Піковський Віталій.
Угу. Угу.
Я написав вже готову власноруч згідно 214 КПК заяву про злочин.
Угу.
Хочу вам її подати. Вона стосується здійснення кримінального злочину відповідності до статей 28, 358, 366, 191 Кримінального кодексу України. Суть її стосується того, що муніципальною інспекцією в місті Житомирі здійснюється вимагання неправомірної вигоди шляхом підробки документів без відповідних повноважень.
Угу.
В мене є повністю пакет документів, які я надам пізніше в якості доказів того, що поліції не надавалося дозвіл на виконання таких дій, як в сфері ПДР, а також дозвіл на виготовлення гербової печатки.
Угу.
Ну, теж в мене є відповідь з поліції, відповідь з ЖМР, що таких дозволів не знайшлося. Значить, муніципальною інспекцією Житомирської міської ради сфальсифіковано документ, вони її називають постанова РАП і так далі, номер його вказаний, який вони визначають в тому, що нібито я вчинив правопорушення в сфері ПДР, хоча вони не відносяться до цих функціональних обов'язків ПДР.
Угу.
Тихцем надіслали цей штраф для виконавчої, виконавча, в свою чергу, заблокувала рахунки. І суть вимагання в тому, що якщо, наприклад, в мене є відповідь, що вони хотіли з мене 340 гривень, потім вони хочуть 680, це виконавча мені прислала, плюс 68 гривень виконавчого збору, а до банку вони мені, банк надав відповідь, що вони хочуть 955 гривень.
Угу. Угу.
На яких підставах, не зрозуміло.
Тобто з самого початку є процес підробки документів, згідно якого вони просто доять людей, житомирян, і не тільки житомирян користуються цим моментом, забирають ваші повноваження поліцейських і таким чином зловживають довірою громадян, вводять в оману шахрайство і шляхом, я безпосередньо викликав слідчу оперативну до ЖМР муніципальної інспекції для того, щоб зафіксувати, але слідчо оперативна сказали зайнята, не змогли, тому така справа.
Угу. Угу.
Отже, вона вже в мене написана, геть і є, я вам додаю тут копію їхнього документа, сфальсифікованого, за яким вони вимагають у мене кошти.
То ви хочете написати заяву, так? Угу. Угу.
Значить, єдине, я просто озвучу пояснення, додаткові пояснення, докази та інші готові надати після внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідності до статей 214 КПК, бо інше не передбачено. Враховуючи вище викладене у відповідності до статей 185 Кримінального кодексу України на основі статей 55, 56, 214 КПК наказом ВС 100, 139 наказу ГПУ вимагає прийняти мою заяву про кримінальне правопорушення, стаття 28, 358, 366, 191 Кримінального кодексу, внести відомості до єдиного державного реєстру, невідкладно розпочати досудове розслідування, які мають склад злочину, передбачено статтями 28, 358, 366, 191, визнати мене потерпілим і вручити пам'ятку потерпілого, повідомити мене письмово встановленим законом строки про початок кримінального провадження та закінчення досудового розслідування. Також попереджаю слідчого та керівника слідчого відділу про те, що на даний час вам стало відомо про вчинений злочин, якщо ви не внесете відповідно до статті 214 КПК України відомості до ЄРДР, це може кваліфікуватися як злочин, передбачений статтями 256, 396, 27, 28 Кримінального кодексу України. Копія постанови РАП псевдофірми додаю вам. Сьогодні у нас 05.06. От.
Дивіться, ви вже кажете, приходили сюди неодноразово, так? Кримінальне провадження
Ну, взагалі, по цих статтях не відкривалося.
не відкривалось взагалі.
Ні, ні.
А взагалі якесь кримінальне провадження відкрите?
Ну, воно не стосується цього, це інші були заяви.
По якій статті?
Я просто тут не тільки в своїх інтересах, я там ще в інтересах інших там інвалідів і так далі, депутатів. У нас є колективні звернення. Це мій екземпляр, це ваш.
Угу.
Мені просто тільки дату тут, що ви отримали, посаду, прізвище і можна час зазначити, і піду талон його заберу і все.
Угу.
Щоб так усі приходили і всі так швидко брали.
Я вас багато часу не заберу.
Де що написати?
Ну, тут ваше прізвище, ім'я по батькові, посада і 13, скільки там, 12:38 отримала підпис.
Дивіться, я так розумію, це мій екземпляр, так?
А потім ви передасте слідчому. Це ваш, да. А це мій.
А це ваш. То на вашому.
Ой, ну да, це на мого, я перепутав.
Прізвище, ініціали, посада. Отримав.
Ну так. Отримала дата.
Зараз секунду. Я партію.
Добре. Щось пішло не так. Знову. <laughs> Значить, таким чином, знову ж таки, до уваги всіх, хто займається подачею заяви до поліції. Таким чином, я вам кажу, як діяти. Дзвоните 102, реагуєте на 102, вказуєте правопорушення, вказуєте своє прізвище, потім або викликаєте слідчо-оперативну групу і бажано з готовою заявою в двох екземплярах на керівника прийти, щоб просто не забирати часу багато. Поліцейський отримує свій екземпляр, а далі вже беремо талон ЄО, який нам видають згідно змісту вашої заяви. І на наступний день 24 години чекаємо, поки внесуть або не внесуть. Якщо не вноситься, то тоді йдете до слідчого судді для підписання, для подачі заяви до слідчого судді, для того, щоб в слідчому суді в судовому порядку відкрили кримінальне провадження. Таким чином робляться всі заяви. Всі інші, якщо ви просто приходите і подаєте заяви, це буде списано як повідомлення і швидше за все ніколи не буде відкрите кримінальне провадження, отже нічого не буде зроблено по ваших справах. Ну, а разом з тим, що про Багнет нації, як завжди, працюємо в напрямку підвищення кваліфікації вас, всі, і не тільки вас, а всіх особисто. Читайте в нашому розділі, а також на сайті Багнет нації, Сила в правді. Є інші ще цікаві сайти, на яких є правова оцінка документів, роз'яснення щодо ваших можливого зацікавлення з тих подій, які на сьогодні є. Тому що, наприклад, зараз я сиджу в поліції, чекав в очікуванні дуже багато людей, які звертаються щодо шахрайських дій банків, в тому числі Приватбанк людина сиділа, в тому числі Ощадбанк, шахрайські дії, ну, плюс якісь інші шахрайські дії, які не пов'язані. Тому для того, щоб відстоювати свої права, ви однозначно повинні знати хоча б цей мінімальний набор інструментів для того, щоб <clears throat> Мати можливість діяти і заставити виконувати законодавство і закони в правильний спосіб. Ну, щось тут от цікавий момент вийшло. Тому подавайте заяви готові, ще раз кажу, для того, щоб не забирати час у поліції. Бо у них тут людей море.
Так.
То мій.
Угу.
Я просто беру такий лікбез. У нас правова група, ми називаємося. Кожен може бути юристом для того, щоб подавати якісь в певній мірі такі от документи.